У Корці троє молодиків влаштували стрілянину, постраждали двоє людей. Подія трапилася ще у травні, лише днями злочин вдалося розкрити. Все сталося поблизу кафе о третій годині ночі. Двоє хлопців двадцяти та двадцяти двох років там відпочивали. Туди мікроавтобусом приїхала компанія хлопців. Між юнаками виникла суперечка, приїжджі почали стріляти.
Проведеними слідчими та розшуковими заходами правоохоронці встановили осіб зловмисників. Ними виявились двоє вісімнадцятирічних, двадцяти, двадцятиоднорічні жителі Гощанського району села Бабин, а також двадцятивосьмирічний житель Обарова Рівненського району.
В результаті корчани отримали травми. Один із них потрапив до реанімації райлікарні із контузією нирки. Його товариша поранили в око, його не госпіталізовували. Нападники тим часом втекли. Невдовзі їх розшукали поліцейські.
У рамках кримінального провадження правоохоронці провели санкціоновані обшуки, під час яких поліцейські виявили та вилучили зброю і засоби, які могли бути застосовані під час скоєння злочину. Зокрема, вони вилучили травматичний пістолет, мисливську гладкоствольну рушницю, які зареєстровані та належать двадцятивосьмирічному жителю Обарова. У двадцятирічного мешканця Бабина вилучено пневматичну рушницю, а у наймолодшого учасника групи, вісімнадцятирічного хлопця, знайшли чотири набої до автомата Калашникова, бронежилет, кастет, балаклаву, перцевий газовий балончик та електрошокер.
Усе вилучене направлено на експертизу, а за фактом хуліганства із застосуванням зброї поліцейські відкрили кримінальне провадження.
Наразі вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру та обрання їм міри запобіжного заходу. Згідно із санкцією статті, їм загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від трьох до семи років. Триває досудове розслідування.